Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в чарівний світ Аврори. Дивіться, отакі картини за номерами сто шістдесят дев'ять гривень і трішки більші сто дев'яносто дев'ять гривень. І подивіться, яка акція зараз. Купуєте велику і в подарунок ще йде ось така невеличка, ось така за розміром. Тобто дві картини за сто дев'яносто дев'ять гривень. Також є картини за номерами з ефектом. Яким ефектом? дев'яносто дев'ять гривень. Там вони, здається, йдуть е- крючки, полотно, пензлики. Я не знаю, там ще щось іде, здається. Особливе малювання. Ну, добре. І ось така зі стразами дев'яносто дев'ять гривень. Коники, мігогошки. Так, рамочки дуже багато, але зараз вони, бачу, без знижки. Добре, ходіть далі, подивимося. Я тільки зайшов і так зразу чомусь мені картини за номерами кинулись. Так, тут у нас нічого нового я не бачу. Ну, календарі хто не придбав, можна придбати календарі. До речі, вони йдуть на магніті. Відривні по двадцять дві гривні. Продасться, бачите, продасться. Морозиво впало. Так, добре. Бачу, знову навушники є деякі в акції. Так, сьогодні в відео будуть всі продукти зі зни... в акції до чотирнадцятого січня. Ну, також можуть бути акції подовжені. Звертайте увагу на, на цінник. Тут вказано, з якого по які акції, якщо я, може, щось пропущу. Бачите, наприклад, тут до двадцять восьмого. Не до чотирнадцятого, а до двадцять восьмого січня. Обручі по сімнадцять гривень металеві. Та що ж воно сьогодні все продається? Набір резинок сімнадцять гривень. Ось такий набір резинок п'ятнадцять штук можна придбати за двадцять дві гривні. І ось такий набір резинок тут сто штук, зараз також в акції двадцять дві гривні. Антиперспіранти Dove дев'яносто чотири гривні. Кулькові Нівея п'ятдесят дев'ять гривень. Рексона чоловіча шістдесят дві гривні кулькова. І ось такі Саніта чоловічі п'ятдесят сім гривень. Поставили Гімалая крем, до речі, дуже хороший, а, мультифункціональний, тридцять дві гривні. І також в акції ось цей крем в баночці п'ятдесят грамів, тридцять дві гривні також.
А ось Нівею можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Це сама найнижча ціна, яку я бачив. сімдесят п'ять грамів баночка. Набір бритв в упаковці три і один безкоштовно. Тобто чотири за вісімдесят вісім гривень на три леза зі смужками. Бік сьогодні по сто дев'ятнадцять гривень, чотири штуки в упаковці, також на три леза і з гелевими смужками. Чоловічий бік три штуки сто дев'ятнадцять гривень на три леза із гелевою смужкою. А ось такий набір можна придбати за сімдесят сім гривень в наборі чотири штуки на три леза із алої смужкою. Для гоління Нівея гель двісті грамів сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий лосьйон Флоріда сто мілілітрів можна придбати за шістдесят чотири гривні після гоління. В акції зубна паста Colgate сорок дев'ять гривень, лікувальні трави. Перлін, перлин, як на перлина. Написано на ціннику перлина. двадцять сім гривень зубна паста сто двадцять п'ять грамів і маленька по п'ятнадцять гривень. Ось такий Colgate потрійний захист можна придбати за сорок дев'ять гривень. Так, тут у нас гель для гоління Gillette сто двадцять дев'ять гривень двісті грамів. Піна для гоління Gillette шістдесят дев'ять гривень двісті грамів. І піна Arko шістдесят дев'ять гривень триста грамів. В акції Сульсена проти лупи шампунь пілінг сто дев'ятнадцять гривень, да? І шампунь скраб шістдесят дев'ять гривень. В акції шампунь скраб, безсульфатний шампунь та кондиціонер шістдесят чотири та шістдесят дев'ять гривень, двісті п'ятдесят грамів. Сйоз можна придбати в Аврорі сьогодні за сто двадцять дев'ять гривень. І знижка цього разу на сухий шампунь Шаума вісімдесят вісім гривень. А цікаво, яка ціна на цей Шаума шампунь, бо чомусь без цінника. Цього разу поставили знижку на чоловічий Шаума вісімдесят дев'ять гривень чотириста грамів. Так, ось така, а, такий засіб. Тут у нас іде шампунь для чоловіків чотириста грамів з дозатором Флоріда шістдесят дев'ять гривень. Гель для душу Арку можна придбати за шістдесят дві гривні.
І ось такий гель для душу сорок дві гривні, двісті п'ятдесят грамів. До речі, оце мило пінка для рук дуже класна. Я придбав, зараз користуюсь. Потім на кльових та фігових з вами поговоримо. триста грамів сорок дев'ять гривень. Зараз можливість зекономити десять гривень. В акції мило, об'єм цілий літр, соковитий кавун та ніжне манго. Дивно, тут написано літр, а на пляшці дев'ятсот. тридцять дев'ять гривень. Великий шматок мила вагою сто двадцять п'ять грамів, зараз сімнадцять гривень. Ось таке мило шик для лазні. Хамам. Цікаво, яке воно йде. Може, воно там з якимись крупинками. сто вісімдесят грамів, велике мило, двадцять сім гривень. Дуже хороша ціна. Великий шматок. Ну, шик ви всі знаєте. Дитяче мило шик в упаковці п'ять штук, сорок дві гривні. І також в акції шик алоє сорок дві гривні. Жіноча гігієна Лібрес двадцять дев'ять гривень. В акції порошок Грюнвальд вагою всі йдуть по триста п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень сьогодні. Ну, тобто на цілий тиждень. Так, бачу, розкуповують капсули. Жіночка взяла щойно дві упаковки. сто дев'ятнадцять гривень упаковка капсул Wash and Free. А в упаковці десять штук, плюс одна в подарунок. одинадцять штук виходить. одинадцять дев'яносто за одну штуку. Плямовивідник Бос вісімнадцять гривень. В акції зараз Ваніш. Ціна його сімдесят чотири гривні. Великий Доместос в Аврорі зараз можна придбати за дев'яносто чотири гривні цілий літр. Так, акція на потрійні змивки, по три штуки в упаковці. Ось такий гелевий сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий сухий бреф, три штуки також сто дев'ятнадцять гривень. Бреф Color Active сто тридцять чотири гривні, також три штуки. І це новинка Бреф Spa Moments, <laughs> гармонія для унітазу, сто тридцять чотири гривні. А ось одну таку можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Ну, да, виходить трішки дешевше, якщо купляти цілу упаковку потрійну. Засіб для миття ванної кімнати Gelex сімдесят дев'ять гривень. А ось ріф для унітазу можна придбати за шістдесят чотири гривні. Він навіть схожий упаковку, як Доместос.
В акції стоїть бреф, теж хочу його спробувати. сімсот грамів, сімдесят дев'ять гривень для унітазу. В акції мило Friends, чотири штуки в упаковці, п'ятдесят дев'ять гривень. І одне господарче, ось таке маестро та тверде шістнадцять гривень для прання дитячих речей. Так, що ж я вам хотів показати? Тут все, ходіть далі, пройдемось. Що тут у нас? Тут у нас засіб для миття посуду Уті-Путі, шістсот грамів, тридцять п'ять гривень. А ось такий засіб можна придбати лише за дванадцять гривень з додаванням соди. Засіб для миття посуду чотириста грамів. Засіб для миття посуду Friends, хто купував, п'ятсот грамів, двадцять шість гривень. Залишайте коментарі, чи вони добрі. Так, дивіться, який тримач з'явився на присосці для губок. Разом з губкою, до речі, продається. Ціна двадцять чотири гривні. В акції ось такі кошики для дрібниць, ажурні по десять гривень. Зверніть увагу, ось такий великий набір серветок, десять штук в упаковці, м'які, двохкольорові, жовті та ж-, білі, вісімдесят чотири гривні. Також триває акція ось на цей набір Фрекенбок. Тут чотири плюс один, п'ять серветок і е, набір е, цих, як їх називають, пакетів для сміття за п'ятдесят чотири гривні цілий набір. Пакети для сміття екологічні, двадцять штук на шістдесятилітрове відро. За двадцять дев'ять гривень можна придбати набір шести губок. Ось такий шкребок з ручкою. Зараз в акції п'ятнадцять гривень. А цікаво, скільки набір ось таких шкребків. До речі, вони дуже якісні, хороші. Три штуки в наборі. Ганчірка для прибирання Фрекенбок. А де розмір? Чи я не бачу, чи що? От, поставили акцію на ось ці тарілки. Минулого разу вони були по повній ціні. Зараз можна зекономити на кожній тарілці десять гривень. Обідні тарілки сорок дев'ять гривень. І десертні тарілки такі ж самі, тільки трішки менші, по тридцять дев'ять гривень.
Також цієї серії для перших страв сорок дев'ять гривень. Так, ну це новинка. А коли новинки, то чомусь без знижки. Набір з трьох ось таких стаканів на двісті п'ятдесят грамів тридцять, сто, сто двадцять дев'ять гривень. А тут я вже бачу, а, весна прийшла в Аврору. Дивіться, які гарні чашки. Різні-різні. Так, ну як я зрозумів, тільки чотири кольори, чотири ось такі чашки. Зараз скажу ціну. Я скажу, в, в таких стриманих кольорах дуже красиві. сорок дев'ять гривень. Так, далі дивимось з вами, розглядаємо тут такі оці от рушники, дивіться, вони такі мацюпоньки, що вони не знаю, чи вартують сімдесят п'ять відривів, двадцять дев'ять гривень, по п'ятнадцять гривень за рулон. Ось це вже краще взяти, сорок чотири гривні двошарові, та тут, тут хоч є триста відривів, сорок чотири гривні зараз. дев'ятнадцять гривень серветки для зняття макіяжу та дев'ятнадцять гривень серветки для інтимної гігієни. В упаковці йдуть по двадцять штук. Дитячі вологі серветки сто двадцять штук з клапаном двадцять сім гривень. Ось такі можна придбати за сімнадцять гривень. Це не та, да? Якась зая, двадцять чотири штуки. Ні, ось вони, по тридцять дев'ять гривень. Вони в синіх і в зелених упаковках. тридцять дев'ять гривень, вісімдесят чотири штуки. За дев'яносто чотири гривні зараз знижка можна придбати а, туалетний папір двошаровий, чотири штуки. Так, а, це не туалетний папір, це, це як їх? Рушники. Двошаровий, чотири штуки в упаковці. Хороший. Бачу, привезли ліхтарики на ю ес бі дев'яносто дев'ять гривень. А ось такі можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень.
Він йде на батарейках. На топи та бюстгальтери знижка тридцять відсотків по чотирнадцяте січня включно. Так, мотанка пряжа по тридцять дев'ять гривень, дуже багато кольорів. Туреччина, сто відсотків акрил. Дивіться, скільки тут багато кольорів. Хіба сідайте та в'яжіть. В акції плед, дивіться, який гарний колір з бірюзовими листочками. сто дев'яносто дев'ять гривень, чомусь розмір не написано. Зараз можна придбати устилки, дуже багато різних всяких устилок. Розмір підрізаєте, підбираєте під себе, дуже це зручно. По дванадцять, дев'ятнадцять та двадцять чотири гривні за пару устилок. Не забудьте себе поласувати харківським смачним бісквітним печивом. Зараз воно в акції. Економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я та до зустрічі!